Хочете бачити конструкцію і дію домашнього млинка? Млинок для крупів, там, свиням, курям. Крупа. Крупа такої приблизної фракції. Прийшлося розібрати його. Тут зазвичай сіточка йде, але тут була халепа, де ж та гаєчка. На землю розсипалась пшениця, я зібрав і просто було чути звук. Ось така от <laughs> гаєчка. Тому що тут не дивно, може бути. Але таке, буде наука, не потрібно. Краще було курям так вести. Ну, думаю, покажу. Я не знаю, можливо, така дія і всіх, я не експерт по млинах, у всіх ще мельниця, <laughs> да, стара, можливо. Але я просто бачив декілька разів, тому що в основному це тато замінював ці сітки і обслуговував. Ну, останніх два рази мені прийшлося вже тут от поставив, в основному воно б'є сюди і підставив тут уже, ну, вже ці сіточки капут, тому що вона вже бачу і тут, і тут. Але ще буде робити. Просто вскрилось, тому що вскрилось і добре, що натякнулось, потрібно нову купити, тому що є ось така от, але вона маленької фракції і довго. Ну, на муку зараз в нинішні часи ніхто не буде <laughs> молоти, тим паче вдома в таких млиночках. Хоча 10 разів перепустити, мабуть, можна і добитись того. Коротше, принцип дії, я так бачу, це тут і центробіжний, це виходить у нас і грузики, і ножики, і центробіжна сила. Воно виходить, коли мотор у нас запускає, багатьох в кого є, багато, багато хто знає, це от такі от вдома, але хто не бачив, <laughs> то подивіться, нема тут ніяких шестерень, ножів, які перетирають. Тут просто це розганяється на великій швидкості і заповнює оцю от камеру повністю. І коли подача йде от зверху, у мене тут от уже я зробив таку полосочку, щоб не запускати їх або багато, тому що йде нагрузка на двигун, він не справляється, тому що воно не встигає на парах перебити зерно, його подача дуже велика, воно заповняє, не встигає отут от просочуватися вже фракція, яка пролазить через ці дирки. Тобто поставили би цю от меншу, воно би їх тут перебивало, воно не має куди діватися, воно кришкою закривається, воно би їх тут перебивало зерно, уявляєте, що там твориться, коли воно на великих парах і ці ножі там. Тому зерному нема куди діватись, поки воно не переб'ється <clears throat> і не всипеться сюди. Ну, звісно, якщо ми не запустимо, повністю його не заглушимо. Ну, отака от дія. Вона дуже-дуже, слава Богу, довго і служить, і проста, примітивна, просто хороший подшипник стоїть, мотор більш-менш такий. Ну, звісно, якщо світло нормальне і користуватись правильно. Такі от дія млинків домашніх.